У цьому випуску ми зробимо з саду аквапарк для донечки. Таке відео вже було торік. Але цього року ми зробили наш аквапарк більш зручним для віку Мії. Для цього ми створимо водний парк для Мії. Як і торік, у нашому аквапарку буде тепла вода і багато розваг. Басейни, гірка, водна гірка, а цього року найбільше вразить пляж, для якого ми замовили півтонни піску. Друзі, перед початком будівництва підпишіться на канал. Хочемо нарешті досягти 300 тисяч підписників. Увесь літній відпочинок ми чекали на день, коли нарешті знімемо цей випуск, адже майже весь липень не було погоди. Сьогодні сонячно, але дуже вітряно. Завтра обіцяють кращу погоду, сподіваюся, все вийде. Погода ж має бути ось така. Що скажете? Беремося до роботи. Вероніка спочатку візьметься за очищення того, що ми вже розклали. Щоб у Вероніки була тепла вода, зараз увімкну свій минулорічний пристрій для гарячої води, який тут придумав. Але він зламався, тому мені довелося замовити таку ж саму, знаєте, підігрівачку для води. Ну і все буде класно. Сподіваюся, що буде класно. Новий водонагрівач підключено. Зараз у нас 28 градусів. 28 градусів – це не так вже й тепло. Але достатньо трохи зменшити напір води, ось так, щоб вона текла трохи повільніше, і тоді температура повинна піднятися. Минулого року вдалося зробити так, що врешті-решт ця вода була близько 32 градусів, що набагато краще, ніж, знаєте, 16 градусів, які постійно течуть до нас із водопроводу. Більшість елементів для аквапарку я знайшов на TEMU. А хто це у нас тут прокинувся на вулиці після дрімоти? Доброго дня! Сьогодні татусь і матуся будують тобі аквапарк. І це буде набагато кращий аквапарк, ніж минулого року, бо він буде більше пристосований до твого зросту. Добре. Дівчата пішли, щоб у мене був спокій, і я міг тут усе спланувати. Тепер так. Думаю, з чого почати. І мені здається, що найкраще буде почати з цього найбільшого басейну, який у нас тут є для Мії. Бо завдяки цьому ми знатимемо приблизно, скільки місця він займе і де його поставити, щоб потім залишилося місце для інших речей. Отже, ніж у руку. І повільно розрізаємо, щоб нічого не зіпсувати. Вероніка знайшла для цього такий класний басейн із гіркою, тож це буде саме для Мії, бо Мія любить гірки. І не матиме проблеми, щоб на це залізти. Ось так це виглядає на зображенні. Ось такий це буде басейнчик. Деталей у нас багато, бо окрім самого басейну, тут, мабуть, буде ще гірка, бо це менше.
Дивіться, ще й водяний пістолет у подарунок. Є ще один, класно. А тут насос, так?
Мабуть, це насос для басейну. Переходимо до розкладання.
Якщо чесно, я думав, що це буде трохи більше. Я думав, що буде вдвічі більше, ніж зараз. Але для Мії це якраз, бо коли Мія сюди зайде, то вода буде їй десь під животик, мабуть. Гірка, ймовірно, тут, тож я розкладаю решту і повертаюся до вас. Ой, блін, що? Чесно? Чесно, я думав, що він буде більший.
Справді? І це було всередині?
Ні, маленькі колеса. Тут були водяні пістолети. Дивись, вже радіє. Ми ще повинні це закінчити, Мія. Але вже гарно. Бо тільки тут починаємо розкладати.
Дуже класно вийшло. Воно маленьке, але це для неї.
Я казав, що їй буде до животика, але насправді води буде ще більше. Мія, а може ти хотіла би спробувати з'їхати?
Зараз я думаю над тим, щоб якось, ну бо в принципі найважливіше у нас вже є. Тобто басейн.
Я теж думав спочатку розкласти це, щоб вирішити подальші дії.
Слухай, кохана, треба допомога.
Думаю, я хочу.
Ходи, зайдеш тут. Тоді ходімо.
Мійка через додаток.
Я так думаю, чи не зробиш ти так, щоб ми перенесли цей будиночок трохи сюди, щоб цей будиночок тут так залишився.
Ні.
Тоді басейн можна було би тут поставити.
Зараз ми на такому етапі, що робимо основу під цей басейн, бо поставимо його тут, щоб усе було рівненько. І як це зробимо, тоді візьмемося за решту. Можна сказати, що перша частина роботи вже позаду. Маємо басейнчик, який потрібно буде наповнити. Ось як він виглядає з цим балдахіном. Чи як це назвати? Це балдахін? Як це назвати? Просто якийсь дах, наметик.
Я не знаю, де тут вхід. Ей, ну хіба вони забули зробити вхід? Ну добре, матрац я надула, але він ледве вмістився, скажімо так. Якщо витягнути з гірки, то буде якраз.
Матуся, татусь.
Є ще такий варіант.
Татусь, ходи, татусь.
Куди тато має прийти?
Тоді зачекай, мама це забере.
Зараз будемо наливати воду Мійка. Частина роботи вже позаду. Подивіться, зараз у нас вода 31 градус, але можна її зменшити напір, щоб вода текла повільніше і температура буде вищою. Тож давайте зробимо так, щоб вода текла трохи слабше. Ну і Мія вже зайшла, та? Швидко переодяглася, вдягнула купальник і вже зайшла. Що ж, як у нас тече вода? Повільно, і так має текти. Завдяки цьому вода буде теплішою. Мія, і що? Перший спуск у воду.
Але здивована була, але класно, правда? Це, мабуть, буде твоя найулюбленіша розвага. Хоча ще невідомо, бо тепер треба піти розпакувати решту. Ще одна розвага. Що це буде? Що це буде? Це буде щось класне. Мені ще треба поїхати в магазин Вера і купити розподільник для води, щоб підключити кілька речей. Тому що тут до цього також має бути постійне підключення води. Я накачаю це і покажу вам. Глядачі, мабуть, воно не надувається, бо це така довга гірка. А той насос, що тут стояв, він для тих гірок, на яких ви катаєтесь. Це треба розкласти, і тільки коли пустити через це воду, тоді надуватиметься. Тобто це на потім, гаразд. А те, що я вам зараз покажу, це дуже мило. Подивіться. Ось така веселка. І тут підключаємо воду. Шланг з отворами для подачі води, яким можна оприскуватися, встановлюючи його так. І Мійка зможе так проходити і матиме класну воду. Найкращим буде пляж, який Вероніка захоче зробити. Увага! Тут, десь тут, десь у цьому місці буде пляж, щоб він був поруч із цим піратським кораблем. Я теж про це думав. І Вероніка зробила саме так, як я хотів. Подивіться. Тут буде вхід. Дивіться, тут гарно буде бризкати вода, а тут буде плюх. Дивись, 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 як біжить. Ось саме так. І мала радість біжить, і як гарно... Ой, обійнялася. Подобається? Гарний аквапарк батьки зробили, так?
А.
Що?
Ну це якраз не для аквапарку, це таки для балансування. Але ми можемо використати це, щоб зробити їй смугу перешкод.
Дивись, як їй це подобається, як вона зараз бігає.
Боже, дитина як радіє вже всьому, навіть найдрібнішим речам. Це так мило.
Ні. Будь ласка. Ось така вдячність, ще одне оновлення. Дивіться, я щойно переставив цю гірку, завдяки чому, ну вона тепер так стоїть, що тут у нас підключення до води, ось тут підключення до води, і так само друге підключення до води є тут. А тут магазини вже зачинені, завтра зранку поїду і куплю розподільник, щоб з одного шланга пішло сюди на ці дві насадки, і тоді тут гарно тектиме, буде текти вода, і тут на гірці буде текти вода, і можна буде бігати, тож все класно. Тут ми налємо води доповна з завтрашнього ранку, щоб була тепла, а там Вероніка вирішила, що все ж таки переставить мені будиночок, щоб він був в іншому місці, так? Так. Ну і ще залишається зробити дещо, на що Вероніка чекає вже з самого ранку. Що ти хочеш робити? Пляж.
У нас 8 година, і на сьогодні це буде кінець нашої роботи. Мія щойно гуляла з бабусею, і ти не знаєш, що ми тут тестували Мійка. Тут був тест, тому мокро і можна хляпати, знаєш? Ми мусили перевірити, чи тече вода. Будиночок також змінив своє місце і тепер буде тут. Ще десь тут зробимо пляж. Але це вже зробимо завтра, бо вже 8 година і треба йти спати. Доброго ранку, з самого рання. Я вже купив усе, що потрібно. Зараз буду робити так, щоб усе тут гарно поєднувалося. Я теж купив такий розподільник, це було для мене найважливіше. Тут уже буде текти тепла вода, а цими чотирма кранами. Один буде до веселки, один до гірки і один до басейну. Якщо в майбутньому ще щось з'явиться, буде четверте підключення. Зараз я підключаю, тут у мене все є. Як зроблю, покажу, як я це організував. Тут вже тече вода, 32 градуси, і все це йде сюди, так? Гарно йде сюди, тут йде шланг, а тепер подивіться, тут у нас басейн. Головне, щоб вода вже наповнювала басейн. Шланг правильно лежить, вода тече, так? Ну а тепер, після того, як вода вже тече, подивіться, звідки вона тече. Ось, будь ласка, ось таке. І тут якраз іде цей шланг, потім переходить у це, і тут гарно йде до басейну. Вода тече, тепер зробимо решту. Тут я вже підключив шланг, який буде до гірки, а тут буде другий, який гарно піде до цієї веселки. І таким чином з одного місця я зможу керувати всім і перемикати або вимикати і так далі, правда? І саме в цьому суть, так, що тут ми зараз підключаємо це, ми розрізали цей шланг. Чік-чік, тепер закручуємо, і єдина річ, яку треба зараз зробити, це підключити тут. І як тільки там увімкнемо, тут потече вода. Останнє веселка. А дівчатка та сніданок, так? І казочка. Пікнік. Верка зараз буде робити пляж. Дівчата собі тренуються, як видно, так? Вероніка робить вправи, Міка поруч. Я можу перевірити ці з'єднання зараз, дивіться. Виглядає це так, і я радий, бо навіть естетично все гарно, правда? Так гарно йдуть ці шланги тут. Іде, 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 іде сюди. Другий теж тут захований і веде туди. Перевіримо з'єднання, якщо відкручу тут, чи потече там вода. Ну, зрозуміло, що потече, бо чому би не потекла? Давайте спочатку перевіримо веселку. Чи якщо ось наповнюється вода в басейні, який буде тиск? Звісно, він буде менший, бо вода розділиться. Подивимось, добре. Відкрутив. Не тече. Може почекати. О, тече. Але щось тут протікає, тож мені доведеться ще перевірити ці з'єднання, бо щось не так. Все вже нормально. І подивіться, вода тече в басейн, а зараз я включу гірку. І подивимось, та, чи одночасно тут і тут буде добре текти. Тече, тече, тече.
Добре. Від'єднуємо басейн, тепер усе тече на гірку, але слабо. Бо подивіться, тут нормально, а тут слабше. А Вероніка з моїм татом змусили мене це перевернути, щоб не було вгору, і щоб вода текла звідси, а не в інший бік. А коли я вчора тестував у зворотному напрямку, було краще. Міка зараз увімкнеться веселка. Тестуємо веселку. Увага! Мія, здається, летить. Як вона радіє. Летіть? Веселка летить, веселка летить найкраще. Класно, так? Зачекай, а тепер відкрутимо гірку і подивимось, як зменшиться тиск у цьому. А якось тече весь час. Тече повільніше, але все гаразд. Я вимикаю це, наливаємо воду в басейн, Верка робить пляж. Коли я бачу усмішку моєї доньки, я знаю, що кожна хвилина, проведена в підготовці, вартувала того. Такі моменти залишаються з нами надовго, а це допомогло нам їх створити. Крок за кроком. Мійка зараз чемно сидить вдома з бабусею, з прабабусею. Ну, а тепер настав час зробити пляж. Верка цим займається, вже розкладає, а я маю донести ще мішки. У нас цього чимало. Торік у нас стільки не було, а цього року замовили півтонни піску. Частина піску вже в пісочниці, близько 4-5 мішків. А решта буде висипана тут на пляжі. З приємних новин, де наш басейн наповнюється теплою водою. Вода достатньо тепла. Скільки там градусів? 50. Ні. Показує 50 градусів, щось впало. Вона тече дуже повільно, але 50 немає. Те, що там показано, не зовсім відповідає дійсності, бо тут не 50 градусів. Вона тече повільно, тож наповнюватиметься довго, але вода буде теплою. Я це переставив, бо вчора, коли робив пробу, правда, напряму з крана, тобто не робив усієї цієї інфраструктури, і тиск був більший. І зараз, коли я це перевернув, все одно воно не бризкає добре. Вчора бризкало добре, коли було підключено напряму з крана, а зараз тиск занадто низький. О, а ось і наша допитлива дівчинка, да? Не втрималась. Ну, не прийшла подивитись. Мама робить тобі пляж. Скажу, що це виглядає класно, краще, ніж торік, бо цього більше. Минулого року цього піску було значно менше, але зараз ще якийсь лежак би не завадив. Верка, та?
Так, саме так.
О, ти про ту парасольку говорила.
Ну і це десь встромимо тут.
Це десь тут, та? Ні, тут краще. Ой, маленька пляжниця вже на пляжі. Ну так, засмагаємо, ну гарно. Як вона радіє. Ой-ой, а цей басейнчик?
Ось тут я хотіла.
Ага, але, мабуть, не на пісок.
Ні, я думала, що тут.
Ну, може бути.
Отже, наш міні-аквапарк готовий. Мічко, хочеш спробувати дещо екстремальне?
Екстремальне?
Мічко, не хочеш зробити таку честь і здійснити перший заїзд? Ну що, готова? Раз, два і пішла.
Браво, наступного разу буде легше, так?
У нас є басейн із гіркою. Ми думали, що він буде більший. Я теж думала, що він буде трохи більший.
Але все гаразд, але ідеально.
Він ідеальний.
Позаду тебе є ще один басейн.
Ми помістимося, тож буде круто. А он там за мною ще один порожній басейн, який нам треба наповнити.
Ну і тут у нас, звісно, ця веселка. Ця веселка просто є таким класним розпилювачем води. І тут у нас є гірка.
Тут ми показали Мійці будиночок. Можна прийти до неї на ранкову каву. Але я вам покажу, бо багато хто просив, щоб я дала оновлення щодо тих наклейок з TEMU. Чи тримається? Ну, зараз липень, а ми це робили у травні. Десь так, травень-червень. Травень-червень десь. Десь так, ну подивіться, все гарно тримається. Стійкі до погодних умов.
Відпала лише одна свинка, ми її приклеїли, решта добре тримається. Мійка кричить.
Чого ти хочеш, юна леді? Вона хоче з'їжджати. Поглянь, як гарно. Веселка теж класно працює, але все треба вмикати окремо. Нічого не працює одночасно.
Але класна ця веселка.
Мабуть, найбільше мені подобається ця веселка. Мама ж старається, так?
Я боюся.
Давай.
Я боюся.
Ну, давай. Ну і як?
Мені туди стрибати?
Гаразд, готовий, гаразд.
Два, тримайся.
І.
Гаразд, Мійка вже трохи змерзла. Сонечко вже зайшло, вітерець дме. Хоча добре, бо вітерець досить теплий. Але зараз ми перейдемо до нашої зони відпочинку. Тобто йти недалеко. Ось наш пляж, Міка, дивись, Нелі вже там була. Сліди лапок Нелі.
Повно піску, класно. Ковдра, лежак, другий лежак.
Поки ми все робили, маленька Нелі бігала навколо. Скажімо так, допомагала нам. Вона раділа, гралася. А тепер, коли вже все закінчено і коли Мія може спокійно гратися, виявилося, що малеча втомилася, бо вже час її денного сну.
Мія хоче спати. Тут дівчата йдуть спати, гаразд, па-па.
Папа.
Папа.
Слухайте, я теж дуже хотів, щоб ця гірка була. Тож наостанок я ще маю спробувати сам на ній покататися. Ну добре, тут трохи води вже набралося. Мені доведеться вигадати, як зробити це інакше наступного разу. Воно має текти звідси туди. Ми у водонепроникній камері, тож я можу спробувати спуститися з вами на цьому. Маленьке, але якраз мого розміру. Гаразд, ти їдеш, Макс? Добре, їду.
Ну що ж, дорогі мої, схоже, що це обладнання, мабуть, не зовсім для мене, а для маленької Мі. Думаю, вона буде щаслива і задоволена аквапарком, який ми створили цього року. Сподіваюся, фільм вам сподобався. До зустрічі.
Тримайтеся, бувайте.